Отже, добрий день ще раз, шановні учні. Давайте з вами розглянемо на прикладі одного з дробів, як все ж таки ми можемо їх скорочувати. І так, перше, що ми з вами бачимо, що в чисельнику та в знаменнику у нас з вами основною або кінцевою дією, останньою, в чисельнику та в знаменнику є віднімання. Ось ми бачимо в чисельнику та в знаменнику. Це саме віднімання. А скорочувати ми з вами можемо лише в тому випадку, коли основною є або останньою дія саме множення. Тому зараз ми з вами повинні будемо зробити ту дію множення. Першим кроком для створення дії множення є розкладання на множники. І так, і ще раз пригадаємо, що способів розкласти на множники у нас з вами є три. Три способи. Це винесення спільного множника за дужки, групування або формула, формула і третє групування. Групування. Ось ці три основні способи, які ми з вами повинні використовувати. І так, дивимось, будь ласка, в чисельник нашого дробу. Тут ми з вами бачимо, що є щось спільне. І так, спочатку працюємо з числами. І так, ми бачимо з вами, що у нас числа дванадцять та шість. дванадцять та ну, шість мінус шість. Міркуємо, на яке число можна поділити дванадцять та шість. Пригадуємо табличку множення, згадуємо, отже, це буде число шість. Значить, чисельник ми записуємо шість. І дивимося, чи є у них іще щось спільне. Дивимося на них уважно і бачимо, що спільною там є літера А. Тобто і в першого, і в другого доданка є літера А. Значить, ми її також виносимо за дужки. Але коли ми виносимо за дужки, це означає, що ми повинні одночасно забрати і у першого доданка, і у другого. А одночасно однакову кількість ви можете забрати це найменшу, тобто можемо забрати А. Дописуємо до шести і ще літеру А. Тепер виносимо за дужки. І так, ділимо спочатку дванадцять на шість, це буде два. Далі А в квадраті потрібно звідти забрати А. Значить, оскільки у нас тут з вами А в квадраті, це означає, що тут А множиться на А, дві літери. Ми забираємо одну, забрали, залишилось А. Дописуємо до двійки А. Далі знак переносимо, мінус. Тепер нам потрібно шість поділити на шість. Зрозуміло, це буде один. І далі тут була одна літера А, ми її забрали, значить залишається просто одиничка. Закрили дужку. Тепер дивимося в знаменнику. В знаменнику все дуже просто. Там у нас з вами є трійка, це перший доданок, в другому доданку шість а. Зрозуміло, що спільною буде якесь число. І так, думаємо, на яке число ділиться три і шість. Що найменше тут можна забрати? Можна забрати три. Ми пишемо три. Відкриваємо дужку. Ділимо три на три, буде один.
Мінус. Ділимо шість на три, буде два. Літера А залишається з другим доданком, бо вона не є спільною для першого і для другого. Отже, буде просто два а. Ось так. Тепер дивимося, чи можемо ми тут щось скоротити. Дуже хотілося би скоротити чисельник та знаменник прямо на ось цей цілий вираз. Але не можемо цього зробити, бо вираз повинен бути однаковий, а у нас тут з вами різні вирази. В чисельнику два а мінус один, а в знаменнику навпаки один мінус два а. Що ж робити в такому випадку? В такому випадку ми повинні скористатись прийомом, який називається винесення мінуса за дужки. Давайте його згадаємо. Якщо в мене є певний вираз, наприклад, х мінус y, і я хочу в цьому виразі винести мінус за дужки. Що я повинна зробити? Я повинна змінити в дужках ці числа місцями. Все, більше я нічого не роблю. Записала попереду дужок мінус, і тепер просто змінюю їх місцями. Y мінус х. Все, це я винесла мінус за дужки, тобто я в дужках їх змінила місцями. Я не чіпала ніякі знаки, нічого всередині не змінювала, окрім перестановки цих доданків місцями. І так, переписуємо те, що у нас вже є. шість а помножити. І я, наприклад, хочу винести мінус за дужки в знаменнику. Значить, я переписую повністю чисельник. Мінус виношу в знаменнику. Для того, щоб його ніде не загубити, нічого там не залишити, я його виношу, виношу одразу наперед дробу. Ставлю мінус. В знаменнику я виношу мінус за дужки, це означає, що в дужках я повинна змінити місцями два а та одиничку. Змінюю, отже, буде в дужках два а мінус один дорівнює. Тепер скорочуємо. Дивимось, що тут можна скоротити. І так, перше, що дуже яскраво кидається в очі, заради чого ми все це робили, це, звичайно, наші вирази. два а мінус один. Скоротили. Далі дивимось. У нас також є числа шість та три. Їх також можна скоротити на три. Від трійки залишиться один, від шести – два. Тепер записуємо те, що у нас залишилось. Мінус, не забуваємо про нього. В чисельнику два а, а в знаменнику одиничка. І також пам'ятаємо про те, що дроби, у яких знаменник один, ми можемо записувати без риски дробу, тобто просто мінус два а. Все, ось такий результат. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. На цьому все. Дякую за увагу.